Цей законопроект пройшов достатньо важкий шлях. З дев'ятнадцятого року в комітеті працювали над цим питанням, і було багато різних версій. І ось на кінець, нарешті, ми маємо фактично таку доопрацьовану версію, яка була сформована разом з Міністерством освіти, але була створена на базі Комітету Верховної Ради. Напрацьований цей законопроект, брали участь депутати з майже усіх фракцій. І сьогодні от ми отримали підтримку цього законопроекту. Що передбачає цей законопроект? Він передбачає ем, ну, фактично сукупність інших підходів до системи професійної освіти. Ми надаємо нашим профтехам, скажімо так, більше академічної свободи, більше фінансової свободи, менше бюрократії. Це буде більш гнучкий режим роботи. Ми піднімаємо питання про не якусь там ефемерну співпрацю з роботодавцями, а роботу закладів таких освіти безпосередньо в співпраці з роботодавцями. Ми говоримо про ну, фактично оновлення цієї системи для того, щоб система професійної освіти знову фактично, знаєте, як можна говорити в сьогоднішніх умовах, як інше життя отримала, оскільки от останніми роками багато ми отримували коштів від Світового банку, вкладали в лабораторії, вкладали в наші профтехи, але нам дуже потрібно нове законодавче регулювання. Нас ще попереду чекає велика робота по підготовці до другого читання, тому що законопроект базовий, великий. Є питання, які викликають дискусії, питання наглядових, наглядових рад, які введені цим законопроектом, питання кваліфікаційних центрів, де передбачається, що буде оцінюватися результати навчання учнів в закладах професійної освіти. Фактично є, є питання, які ще потребують дискусії, і зараз комітет буде працювати над тим, щоб найшвидше пропрацювати правки народних депутатів і проголосувати цей законопроект в цілому для того, щоб оновлення системи професійної освіти отримало законодавче закріплення.